Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого і щоденної медитації. Сьогодні маємо Євангелію від Матея, 20 розділ, про працівників у винограднику. Вона дуже така провокаційна, разом з фрагментом з Луки 15 розділу про милосердного батька, про блудного сина, і так само інша притча Лука 16 про слугу, який був невірний для свого господаря, роздавав його майно, щоб його люди більше шанували. Оці три притчі, вони якось так бентежать наше почуття справедливості. А це бентеження виникає тому, що у нас немає справжньої любові. Такої любові ні за що, незумовленої, безумовної. І такої любові, якою Господь нас полюбив, любить, і такої, якої ми маємо від Нього навчитися і любити наших ближніх. І тому ця Євангелія трошки злить нас, бо немає в нас дуже часто такої, власне, любові християнської, справжньої, глибокої. І варто, направді, затриматися довше над цією Євангелією, мабуть, знов буде довго. Тому якщо хтось спішить і має перервати перегляд, то якщо він вважає цю справу євангелізації потрібною, нехай поставить лайк, напише коментар, підпишеться на канал, може колись інакше передивиться. Ну, одним словом, робіть, що можете. Я теж роблю, що можу, щоб змусити YouTube стати більш таким євангелізаційним. Отож, Царство Небесне подібне до чоловіка-господаря, який рано вранці вийшов найняти робітників у свій виноградник. Домовившись з робітниками по динарію денно, послав їх у свій виноградник. А коли вийшов близько третьої години, побачив інших, що бездільно стояли на ринку. Перший раз вийшов, швидше за все, 6-та година наша, тобто коли сонце сходить, в юдеї починається відлік часу. Вони близько екватора, тому там, так більш-менш день дорівнює ночі, і тому там сонце сходить о 6-й, тобто те, що тут сказано далі, о 3-й це наша 9-та, і аж до 6-ї вечора. Люди працюють, а ті останні, це буде 5-та вечором, остання година. Тобто господар прирівняє останніх з першими. Перші працювали 12 годин, а останні працювали 1 годину. Тому по-людськи ми дещо їх розуміємо. А коли вийшов біля третьої години, побачив інших, що бездільно стояли на ринку. Він же сказав їм: «Ідіть і ви в мій виноградник, що буде по справедливості, дам вам». І ті пішли.
Коли ж знову вийшов близько 6 та 9 години, зробив так само. Близько 11 вийшов, стрінув інших, що стояли, і сказав їм: «Чого тут увесь день бездільно стоїте?» Кажуть йому: «Бо ніхто не найняв нас». Сказав їм: «Ідіть і ви в виноградник». Коли ж настав вечір, власник виноградника наказав своєму управителеві: «Поклич робітників, роздай їм заплату, почавши від останніх аж до перших». Ті, що прийшли близько 11 години, взяли по динарію. Коли приступили перші, думали, що більше дістануть, і вони взяли по динарію. А взявши, стали ремствувати на господаря, кажучи: «Оті останні одну годину працювали, а ти зрівняв їх з нами, що зносили тягар і спекоту днини». Той, відповідаючи одному з них, сказав: «Друже, не кривджу я тебе. Чи не за динарія ти погодився зі мною? Бери своє та йди. Хочу бо й цьому останньому дати, що й тобі. Хіба не дозволено мені робити зі своїм, що хочу? Чи око твоє лукаве з того, що я добрий? Так останні будуть перші, а перші останні». Знаємо дуже добре цю притчу. Знаємо також інші моменти Старого, Завіту, інші моменти Біблії. Виноградник – це завжди якийсь такий символ Ізраїля. Дуже часто, особливо в Єремії, цей виноградник приносить такі неспілі, несмачні плоди для Бога. На жаль, і Бог ремствує, нарікає, вірніше так, питає, а що ще я міг зробити для цього виноградника, правда, для своєї винниці, а не зробив. Тобто це завжди якийсь такий символ Ізраїля, який не приносить плоди. Але тут цей виноградник, є таким місцем праці, де люди працюючи, направді, вибачаюсь, знов в мене <clears throat> десь пропадає голос, краще договорити до кінця. <clears throat> Тобто цей виноградник – це місце, де люди працюють. Звичайно, ми розуміємо, що Ісус не говорить просто про звичайну працю і про зарплатню за працю, Він тільки говорить про спасіння. І тут ми бачимо, що спасіння є, в більшій мірі таким дармовим. В принципі, люди бізнесу кажуть, що моя доброта до моїх працівників – це вже те, що я їм даю можливість працювати, заробляти. Це то вже немало, і на цьому моя доброта закінчується. Я їм даю роботу, вони неї мають виконувати, а я їм плачу справжні гроші, але справжні гроші за справжню роботу. Но тим не менш, Правда, все ж таки, справедливе збавіння, наче спасіння наше, воно є все ж таки даром. І все, що потрібно, це його прийняти. Да? А далі, ну так як побудована Євангелія від Йоанна, перша половина Євангелії Ісус говорить за віру, а друга половина, починаючи від Тайної вечері, Ісус говорить за любов. За любов, яка служить, так як Він миє ноги своїм учням. Тобто, як би сказати, тут Йоанн показує нам еволюцію людини. Людина повинна повірити, а далі її віра має реалізуватися через любов. І от щось подібного тут відбувається, коли вже говориться про людей навернутих, людей, які працюють у винограднику, тобто у церкві, чи раніше в Ізраїлі. І от вони мають щось робити далі, ну, тільки, ну, як би сказати, все одно спасіння залишається даром. Але людина спасенна, людина, яка навернулася, має все ж таки свою віру реалізувати через любов. І ця любов має бути дієва. Тобто ми маємо все ж таки приносити якісь плоди свого життя, да, але ну, не можна сказати, що ми цим заробляємо на наше спасіння. І ось, власне, про це є Євангеліє. На все не можна заробити. Наприклад, ми пам'ятаємо, як, знову ж таки, 15 розділ, там цей старший син дуже обурюється до батька, що батько, ось стільки років я тобі служу. Да? І він так якось натякає, що я на все заслужив. Да? І ну, він помиляється, тому що син не може заслужити на одну справу, на те, щоб його народили. На це заслужити не можемо. Да, ми можемо бути вдячні, пізніше відпрацьовувати, але заслужити на це не можемо. Так само ми не можемо заслужити на те, щоб нас створили. Це теж є така справа, на яку ну, дуже незручно заслуговувати, бо вона йде перш, ніж ми щось можемо робити. Правда, тому те, що випереджає кожну заслугу нашу, це є любов. Любов Бога чи, відповідно, любов батьків, як у випадку народження. На це ми не впливаємо. Ми це маємо прийняти як дар. Ну і жити, відповідно, щоб цей дар залишався даром, тобто щось з цього життя, яке ми отримали від Бога і від батьків, як такий дар любові, ну, все ж таки передавати далі. Тому Ісус, який приходить на цей світ і хоче нам розповісти щось про Бога, ну то те, що Він, між іншим, хоче нас навчити, це те, як було на початку. Да, коли людина усвідомлювала собі, що вона є створена Богом.
що все було від Бога. Правда? І це було нормально, бо людина так відчувала себе, як Адам, я так собі розумію, як така дитина Божа. Но діти, вони не переживають, не комплексують, що їх батьки народили. Вони 10 разів не думають, коли щось потрібно да, для них, то вони йдуть до батьків. Да? І це є нормальні відносини. І так само, ну, нормальними відносини були в раю. Да? Коли Бог, ну, був добрим, люблячим, дав нам існування. Да? І людина до цього адекватно відносилась, тобто, ну, була вдячна на перших порах, принаймні. І тому Ісус хоче ці відносини якось в нас відновити, щоб не було це купі-продай з Богом, тільки, ну, були все якби по такій логіці первотній. Домовились вони за один динарій в день. Динарій, ну, звичайно, можна розуміти це буквально, а можна розуміти це в спосіб символічний, бо динарій – це є не тільки зарплата за день, це є ті гроші, які потрібні людині, щоб прожити один день. Тобто, ну, як би сказати, вони домовились про один день життя, да? Але ми знаємо, що життя ми все ж таки не отримуємо за гроші, тільки Бог його нам дає. Да? І може за цим динарієм все ж таки цей динарій є таким символом Божої любові, яка дає нам життя. Да? Чи тут життя тепер наше фізичне, чи пізніше життя, тобто спасіння, життя вічне. Да? І це там те теж Господь нам дає, і там те ми теж не заслуговуємо, да? Тільки це є дар, власне, від Бога. І тому, може, домовилися за динарія, ну, по суті, те, що є результатом цієї домовленості, ну, результатом нашого життя доброго в цьому житті, не є життя вічне, по суті, це є життя з Богом. Тобто, якби Бог за цим динарієм, чи Ісус за цим динарієм, ну, ховає життя з Богом. Да? Тобто, можна сказати, що людина отримує дар самого Бога. І більше, як Бог, він не може дати. Да? І тому, не знаю, чи я, ну, передав цю символічність цього динарія, але мені здається, що це теж пояснює, що чому не міг Бог дати, господар дати два динарія для тих, що цілий день працювали. Ну, це так, як нам не можна дати два спасіння. Є одне життя вічне, не можна два життя вічного дати. Да, і так само не можна, ну, якби якщо людина отримує Бога як подарунок в житті вічному, ну, то теж не може двох отримати. Бог постійно кличе, так як цей господар, чекає плодів. Правда, і цей час жнив, він дуже інтенсивний. І, в принципі, <clears throat> таким інтенсивним часом є наше життя. Завжди є нагода зробити щось добре, щоб цей виноград не пропав. Нагода зробити плідним свій день, свій рік чи своє життя остаточно. Ну, треба бути інтенсивно, інтенсивно працювати, треба бути активним.
Є ці люди, да, ну, є там якби етапи, коли господар виходить і кличе, дехто ділить їх на етапи, не знаю, існування людей, там час Ноя, час Авраама, час Мойсея, остання година – це час Ісуса Христа, але це не суть важно. Інші кажуть, що це етапи життя людини. Хтось від самого початку да, ну, якось народився в сім'ї віруючий і все життя є віруючим, правда, має приносити плоди, власне, цього християнства. Хтось в останню мить свого життя ну, навертається, кається і отримує так само спасіння. Да, і тут ця дилема якби є присутня. Але теж цікаво, коли за другим разом господар йде кличе, що каже: йдіть і ви в мій виноградник, а я дам вам, що належитиме, да, що належиться вам по справедливості. Тільки пам'ятаємо, що якщо Бог від нас вимагає справедливості більшої, ніж фарисеїв і книжників, пам'ятаємо 5 розділ Матвія, якщо ваша справедливість не буде більшою, ніж фарисеїв і книжників, не увійдете у Царство Небесне. Так само і розуміємо, що справедливість Бога, вона теж є вища, ніж фарисеїв і книжників, і теж ніж наша. І тому господар вже тоді знав, що він і цим так само дасть динарія, ну, бо йдеться про справедливість Божу. І так само останній цікавий момент, він їм взагалі нічого не обіцяє. Каже: ідіть і ви в мій виноградник. Ну і вони йдуть, але тут видно, це така довіра, якийсь такий акт віри, бо тобі нічого не обіцяли. Да, і, в принципі, ніяких таких підтверджень немає, але людина в останню мить, ну, знову ж таки, вибираючи Бога, напевно, не прогадає, бо бачимо, що й вони отримали по динарію. Так само при цих останніх цікавий момент, що вони не просто, ну, стояли цілий день на праці, бо ніхто нас не найняв. Тобто тут питання, наскільки, ну, це Царство Боже поширюється, наскільки діти Царства Божого вміють підійти, запропонувати це життя Боже, життя плідне для інших людей. Да? Ну, получається, що вони ціле життя прожили, ніхто їх не найняв. Да, ніхто їм не розказав за Бога, ніхто їх не запросив до життя з Богом. І оце останні хвилини. Ну, дійсно, бувають такі обставини в житті людини, що вона за Бога нічого і не чула. А ми до неї дуже часто маємо якісь такі претензії, сподівання. Спочатку треба щось їм дати, пізніше, власне, вимагати. Отож, до життя потрібен динарій. І коли вони починають розраховуватись, кожен з тих, хто працював, отримує цього динарія.
Да, чому? Тому що ну, це є життя вічне, це є спасіння. Не може Бог дати нам пів динарія. Да? Або якщо ми говоримо, що цим динарієм є сам Бог, дар себе для людини, ну, в плані спілкування, в плані, ну, такого життя вічного разом, да, то тут теж, ну, не може бути пів Бога. І тому Господь дає всім по динарію, ну і так само не може дати більше, бо, ну, себе два рази не дасть. Да? <clears throat> І теж він не поступає так, як ми, оце наша логіка, да, що по заслузі треба платити людині за її працю. У Бога немає такого. Він не дивиться на заслуги, він дивиться на потреби людини. І цього нам прийдеться навчитися. Бо ну, любити людину потрібно трошки більше, ніж вона на то заслуговує, правда. І це є правда нашого життя, що християн не дивиться на те, скільки людина заслужила, тільки має дивитися на те, скільки вона потребує. І це їй дать. Тоді вона дійсно зрозуміє цього Духа Божого. Отож, це спасіння, яке ми маємо здобути в кінці життя, це не є, власне, якийсь такий хліб, який ми заробляємо в поті чола, це все ж таки дар. Да, і ми бачимо, що ну, всі вони отримують цей дар. Да, перші по справедливості домовилися за динарія, будь ласка, працюйте. Все життя попрацювали і отримуєте цього динарія. А далі вже по милосердю Господь поступає. Да. Звичайно, для цих справедливих, <laughs> як Фаусті пише сьогодні в коментарі, ну, пеклом є ця свідомість, що вони реально цілий день пахали, а ці лише годинку. І то така годинка, ну, так як у нас сьогодні хмарно в Одесі, то зовсім навіть приємно тако на вулиці посидіти, незважаючи на те, що сонце зараз дуже, дуже активне. Так само їм було обідно, ну, бо вони все сонце знесли, а ці вечірком собі попрацювали годинку, так, для, можна сказати, для душі, правда, і тому вони, ну, сперечаються, возникають, нарікають, нарікають як фарисеї, нарікають як син старший в 15 розділі Євангелії від Луки, нарікають як пророк Йона. Теж цей мотив там появляється, коли ну, власне, Господь робить милосердя для Нініви, для язичського города, не знищує його, а Йона вже вийшов, сів і чекав, що ось зараз буде кінець світу. Да, ну, і так вони в кінці кінців такі трошки всі сумні, що Бог є милосердний для інших. Да, але це означає, що вони якби не визнають Бога за Бога. Да, Бог не є такий, який ми його собі уявляємо, тільки, ну, от він є такий. Бог є Богом. І Ісус за нього розказує таким, яким він є. Нам він не подобається, це не значить, що Бог має змінюватись. Це ми маємо змінитися так, щоб він почав нам подобатись. Що ж тоді таке є нагорода справедливого? Нагорода справедливого – це є життя разом з Богом.
Не багато, не мало. Правда, так як батько намагається пояснити знову ж таки для цього старшого сина, ти завжди зі мною, дитино. Ти цього не бачиш, що це є немало? А і старший син, видно, що не бачить. Ні. Так само справедливий не завжди це цінує. Чому? Тому що, ну, якщо ти не цінуєш Бога, який є біля тебе, получається, що ти, якщо ну, що ти тоді цінуєш? Ти цінуєш те, що Бог тобі може дати. Тобто його дари, да, оці динарії, які він може тобі нащовкати, да, це цей господар. Да, ти його самого, ну, не сприймаєш. Да, і тут є дуже важливий такий момент, який дуже гарно нам дає прочувствувати ця Євангелія, що, ну, ці справедливі, які бунтуються проти такої поведінки Бога, ну, розуміємо, що вони Бога не люблять, недооцінюють те, що вони мають, що жити з Богом – це вже є найбільший дар. Це має бути даром найбільшим. Да? І для цього дуже часто потрібно позбутися того, що ми маємо. Пам'ятаємо, да, це юнак зовсім недавно приходив до Ісуса, як осягнути життя вічне. Ісус йому каже: продай, що маєш. Позбудься матеріального, да, роздай бідним, роздай убогим, так само, як тут Господь поступає з цими останніми. І так само позбудься духовної вартості, духовних цінностей, яких, ну, він же ж там каже, що, ну, Ісус йому говорить: заховуй заповіді. Він каже, я це все маю, я це все заховував все своє життя. Тобто в нього є дві цінності – матеріальні і духовні. І він цих цінностей не хоче позбутися. Він не хоче роздати своє майно, і він не хоче йти за Ісусом Христом, щоб служити іншим. Да, і він залишає при собі це багатство і відходить сумний. Сумний, тому що виходить, що він поміняв це багатство на Бога. Да? Ну і от виходить, що якась така логіка народжується, що ти маєш все віддати, все роздати, нічого не вважати своїм, і тоді ти лише якось осягнеш Бога. Да? А якщо ти будеш триматися за своє, або за матеріальне, або за духовне, так як ці, власне, працівники, да, оцю свою працю, вони не можуть неї забути, вони не можуть неї простити. Вони якось, ну, вимагають, щоб і Бог неї доцінив, щоб і Господар неї доцінив. Так само, як старший брат в тій притчі, да, він не заходить, щоб сидіти з батьком за одним столом, тому що там цей син сидить. Да? І от він, ну, якби залишається при своїх інтересах, але залишається далеко. Да? Тобто він вибирає своє, оцю свою гординю, що як це так, я все своє життя служу, а цей прийшов, батько його простив, всі сидять з ним за столом. Тобто він не може цього позбутися, своєї гордині. Це для нього скарб, не батько. Він виходить з цим своїм скарбом, залишається, батько, ну, всередині з дитиною. Да, і от, ну, так виходить. Так виходить.
Тому, власне, наше спасіння – це є дар. І якщо ми перестаємо це відчувати як дар, а як свою власність, то тоді починаються от такі речі, такі претензії, а чого це Бог милосердний до тих, які ніколи не вірили, не ходили там на служби всі, на розарії не відмовляли по 3-4 в день, ще щось там. Ні, ну як це так? Як це так, що це ж, ну, Бог їх так само любить, як, власне, як мене. Да, тому не потрібно ніколи дозволити собі переконати себе, що моє спасіння залежить від моїх вчинків. Да, лист до Галатів каже, якщо ви вірите, що ваше спасіння, святий Павло каже до Галатів, що ваше спасіння приходить з ваших учинків, то для вас Ісус Христос помер надаремно. Якби наше спасіння було, ну, від наших учинків, то навіщо тоді Ісусові помирати? А якщо ви так думаєте, що ви від спасіння, то для вас Ісус надаремно помер. Тобто вони, якби галати, ті, які повірили іншим, а не Павлові, вони якби самі себе позбавляють Божої благодаті, самі себе позбавляють, власне, цього спасіння, да, виключені з благодаті. І ми так само, ну, часом є такі люди, які свято переконані, що все залежить від їхніх вчинків. Ні, ну все ж таки дар, це є дар, спасіння – це є дар. Так, ми вже це все сказали. Ага, ну от, власне, те, що я казав, що потрібно всього відбутися, ну це теж підтверджується в одному з благословінь, першому. Блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Тобто, ну, треба бути не прив'язаним не до матеріального, не до духовного. Теж страшні слова говорить Господар: візьми своє і йди. Якщо ти хочеш по справедливості, якщо ти не хочеш мене якби помітити, що я є даром для тебе, ну, візьми своє і йди. Да? Ти заробив цього динарія, все, чого ти ремствуєш? Бери своє і йди. Да? Трошки так звучить, ну, якби як Господь каже, що все ж таки ця дистанція, яка між нами була і є, ну, хай вона реалізується далі, щоб ти вже поняв, що ти не зі мною. Якщо ти дивишся весь час тільки на те, що можна отримати від мене, а не, власне, бачиш мене як дар. Останні що? Ну, останні, з ними все добре, вони отримали цей дар, вони бачать незаслуженість цього дару, цього спасіння, чи цього динарія, чи Господа. Правда, вони якби безпосередньо зустрічаються з милосердям Божим. І тому вони є багатші, і тому вони якось є ближчі Бога.
І тому, ну, ми розуміємо, що якось їм легше. Їм легше, і тому останні будуть першими. Правда? А ці перші, вони взагалі якось дивно себе ведуть. Бо вони якби, ну, останні отримали милосердя, а ці кажуть, що ми через нашу, ну, по справедливості, то ми повинні милосердя отримати більше. Да? Ну, то у нас зазвичай або милосердя, або справедливість. Але ні, ми отримали милосердя, вони отримали милосердя, але ми більше працювали, ну то по справедливості нам треба цього милосердя якось більше дати. Да, але, ну, благодать і знову ж таки спасіння — це є щось, що є в однині, і його множити, ну, дуже важко, або й неможливо. Да. І вони хочуть більше отримати, але, ну, на жаль, в цьому всьому вони якось люблять більше свою праведність, ніж Бога. Да. А взагалі те, що Бог прощає незаслужено, то для них, ну, от вони не можуть розстатися зі своєю праведністю, щоб почати любити цих ближніх. І тому, так як Ісус сказав, що явно грішниці, вони випереджають нас до Царства Небесного. Да? Бо вони нібито були далеко від Бога, займалися дуже таким страшним гріхом, проституцією, тобто за гроші продавали свою любов чи кохання, чи як його назвати. Правда, але чогось іменно ця категорія грішників, Ісус їх називає, а в цій притчі виходить, що ось, ну, ті, що працювали цілий день, от вони якось намагаються монетизувати свою працю. Да? Тобто намагаються якось купити за цей день роботи більше благодаті, більше любові Бога. Щоб Господь над ними змилувався, полюбив їх ще більше, якось більше їх обдарував. Да, то тут постає питання, а хто ж тоді з них так направді за гроші намагається купити любов чи продати любов? Да, оця меркантильність наша по відношенню до Божої любові, вона направді є образлива. Да, бо, знову ж таки, в Євангелії від Йоанна Ісус, очищуючи храм, виганяє всіх і кричить: не робіть дім мого батька домом торгівлі. Да, в інших, ну, в Євангеліях синоптичних говориться про дім, про печеру розбійників, а в Йоанна іменно дім торгівлі. Тобто, ну, якщо ми в храмі торгуємось, то ми намагаємось купити що? Купити Божу любов. За що? За жертви, за ну, нашу доброту, любов до ближніх, за виконання заповідей, за молитви, за кількість молитви і так далі. Да, тобто, ну, направді такий нюанс, да, але мені здається, що його дуже і дуже багато. І варто цього позбуватися, власне, цієї меркантильності, тобто цих відносин, як би сказати, таких грошових по відношенню до Бога.
Отож, підсумовуючи сьогоднішню Євангелію, ну, хочеться сказати, що всі ми отримуємо цей дар спасіння. Ті, хто приходять до виноградника Господнього, ті, хто кається, ті, хто наближається до Бога, ті, хто, ну, решту свого життя, яка вона там, ця решта, чи годину, чи день, чи рік, чи все своє життя працюємо, власне, маємо приносити якісь добрі плоди. А і добре було б, щоб ми їх таки приносили, незважаючи на те, хто більше за нас працював, хто менше за нас працював. Ну, напевно, щоб якось так не вийшло, що ми аж так сильно запрацюємось і аж так сильно почнемо себе цінувати, що в кінці кінців, коли побачимо, що Бог просто так комусь дарує на провини чи спасіння, щоб це якось нас від Бога не відвернуло. Да. І оцей такий момент, що винагородою справедливого, ну, такою додатковою бонусом справедливого є присутність Божа в його житті, те, що він з Богом разом, поруч. Да, так як батько казав до сина, ти завжди зі мною, да, я поруч з тобою. І от, власне, доцінювати цей момент, ну, направді нам дуже і дуже важливо. Бо коли ми цей скарб побачимо, всі інші скарби, навіть все те, що нас Господь обдаровує, ну, воно стане набагато таким меншим і, напевно, не буде заважати. Да, щоб не було так, що Божі дари для нас стають чимось, що нас віддаляє від Бога. Отака Євангелія на сьогодні, такий коментар. Маю надію, було не скучно. Мені було не скучно підготувати цей коментар. Щоправда, зайняло це времени від 8 аж до зараз вже, мабуть, після 2. Одним словом, дякую всім за увагу, за терпеливість, хто додивився до останнього. Да, ставимо якийсь коментар, лайк, підписуємось на канал, стараємось, щоб ці ролики були такі самі весь час, і намагаємось YouTube змусити до євангелізації. Ще раз дякую всім за увагу. Слава Ісусу Христу!